Усім привіт і здоровенькі були. Давайте сьогодні напечем вівсяних вафель з яблуками. Що нам для цього потрібно? Ну, звичайно, вівсянка. Ось такі дві чашки мірні, рівно дві. Потім нам потрібно буде яблучне пюре. У мене пюре ось у таких стаканчиках, а ви можете собі робити навіть своє вдома, натерти на терці яблука або перемолоти в блендері, ви собі як хочете. Значить, на дві чашки вівсянки потрібно десь 250 грам яблучного пюре. Це пюре може бути з якимось ароматичними добавками, з корицею, без кориці, солодке, не солодке. Ви собі вже добираєте до свого смаку, яке вам більше подобається. У мене це не солодке. Потім нам потрібна буде чайна ложка розпушувача. Сьогодні у мене сметана, але краще для цих вафель, щоб був кефір. Одна чашка кефіру. Сметана трохи загуста для цього. Два яйця взбити, можна і не збивати, це як вам більше подобається, я просто експериментувала. Якщо буде загусте тісто, треба розбавити водою. Також приблизно десь одна чашка води. Але дивіться, тому що, ну, як і овсянка різна у всіх, так і тісто може бути різне. Ну і жаримо. Свою вафельницю я нічим не змащую і масло ніяке не додаю. Вони гарно відходять, запашні, пахнуть корицею і дуже, виходить, ніжні за рахунок яблучного пюре. Дивіться, які рум'яні сонечка получаються. Цукор я не додаю, вони і так солодкуваті, тому що яблука по-любому мають трошечки цукру. Гарно зберігаються, гарно підігріваються, м'якенькі, пухкенькі. Може, ще хто не готував, готуйте, дівчата. Рекомендую. Ви знаєте, що вафлі безглютенові також можуть бути смачні, не тільки вафлі з муки.
Всередині припеклися, мають гарний золотистий колір. Я вже їх робила і не раз, і вам рекомендую. Якщо маєте бажання, маєте вафельницю, все дуже просто і легко. І я впевнена, що вашим дітям також сподобається. І вони навіть не будуть знати, з чого це зроблено. Якщо ще зверху можна покласти крем-чізу з вареничком або з медком, пальчики оближеш.